Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Такий Passat. Чорний, а саме головне, він дизельний, 2 літра. Турбодизель. В дуже гарному стані. Чорний по колу та на жирнючій комплектації. Зараз покажу вам. Так, парктроники в круг, лінзована оптика. По салончику електрорегулювання, полуковчики. Так виглядає. Це штатний екран, є клімат, є підігріви, є повний електропакет. По салону без питань. Дуже гарно, все працює, нічого не сломано. Шкіра алькантара, чистий багажничок, все на місці, свиней не возили. Так, що у нас з водійської сторони? Так, друзі, є складання, повний електропакет, пам'ять сидінь, підкачки, автосвітло. Все в дуже гарному стані, працює без чеків. Також у нас два ключа. Так. Штатно. Все на своїх місцях. Все виїжджає. Є така штука. Є така штука. Все працює. Гарна автівка за гарні гроші. Так, друзі, до речі, це 2007 рік. Чорний, 2 літра дизель за 7500 доларів. Кому потрібен надійний, міцний кінь на дизельному двигуні. Слухайте, як працює рівненько, без задимлень, без троїнь. Дуже гарна тачка. Приїжджайте, Грушевського 15А, місто Одеса.